Баба Вереда. Софійка була чемною дівчинкою, та іноді вона вередувала. І тоді мама казала: «Софійко, ось знову баба Вереда сіла тобі на носа». «Де? Я її не бачу», – пхинькала дівчинка. Для маленьких дітей вона невидима, але є такі окуляри, в яких бабу Вереду можна побачити. Ми колись їх купимо, запевняла матуся. І ось одного разу мама з Софійкою пішли купувати ті чарівні окуляри. Крамниця була на околиці міста. Зайшовши всередину, дівчинка аж ахнула. Скільки чарівних речей було навкруги. При дверях стояла люстерко-виростайко, в якому діти бачили себе дорослими. Софійка заглянула в нього і побачила вродливу чорняву жінку з маленьким песиком. «Ой, це я колись буду?» – здивувалася дівча. Ще там були книжка «Навчайко», проглянувши її, одразу вивчиш усі літери, безкінечна цукерочка, яка ніколи не закінчувалась, три чарівні палички та багато інших чудових речей. Замить Софійка побачила продавця. Це був сивий дідусь із довгою сріблястою бородою, одягнутий в синій костюм, а на голові в нього був чудернацький капелюх. Чим можу бути корисним? Може, бажаєте гнома-ремонтувача чи віник самоприбирайко? Це дуже популярна річ, мовив продавець. Ні, відповіла Софійчина мати, нам потрібні чарівні окуляри. А, зрозуміло, усміхнувся дідусь. Ваше дівча любить вередувати. Зараз знайдемо. Він підійшов до величезної скрині і дістав із неї окуляри. І які то були окуляри! Красива золота оправа виблискувала поверх рожевих скелець, просто казкові. Розрахувавшись, матуся з Софійкою пішли додому. А ввечері дівча знову взялося за своє. Я не хочу їсти кашу, я не буду спати. Здається, до нас завітала баба Вереда, мовила матуся. Але тепер ти можеш вдягнути чарівні окуляри і роздивитися її в дзеркалі. Софійка підійшла до люстерка і глянула на своє відображення крізь рожеві скельця.
Враз дівчинку обійняв страх. На її носі справді сиділа невеличка сірникову коробочку баба Вереда. Яка ж бридка, горбата, з величезними вухами і довжелезним носом, який звисав їй аж до колін. Баба Вереда огидно вишкірилась і підморгнула Софійці. Дівчинка заплакала. Матусю, я буду чемна, більше ніколи не вередуватиму. З того дня дівчинку неначе підмінили. Вона завжди слухається маму, і баба Вереда вже до неї не прилітає.